Історичний екскурс у розвиток медицини. Медицина – це галузь науки, яка займається діагностикою, лікуванням і профілактикою хвороб. Первісні люди вміли пускати кров, зашивати рани, знали лікувальні властивості рослин, уміли приймати пологи, лікувати переломи. Ті, хто знався на хворобах та способах їх лікування, передавали секрети цілительства своїм нащадкам. Єгипетські лікарі надавали допомогу при переломах, використовували бинти, накладали шви, а також робили досить складні хірургічні операції. Археологи знайшли такі хірургічні інструменти, як бронзові ножі, скальпелі, голки. Єгиптяни складали довідники, порадники лікарям, писали медичні праці. Високого рівня сягнула китайська медицина. Китайці відкрили лікувальні властивості багатьох трав. Чай вони споживали як ліки, що допомагають подолати втому та подовжують життя. Цілі трактати було написано про цілющі властивості женьшеню. Китайці використовували знеболювальні засоби, відкрили певні нервові центри та методи дії на них за допомогою масажу або вколювання голкотерапії. Найвидатнішим давньогрецьким лікарем був Гіппократ. Він учив, що хвороби треба не лікувати, а допомагати організму самому долати їх. Гіппократ написав наукові праці про користь правильного харчування і дієти, про ліки, про операції. Вважав, що лікувати хворих потрібно для їхнього блага, утримуючись від завдання їм будь-якої шкоди. Його клятва і сьогодні є моральним кодексом лікарів в усьому світі. Араби першими почали робити розтини живих тварин із метою дослідження функцій частин організму та причин захворювань. У галузі медицини особливо уславився Ібн Сіна, відомий у Європі під ім'ям Авіценна. У своїй головній праці «Канон лікарської науки» він використав досвід античних, індійських і середньоазійських лікарів. Ця праця протягом дванадцятого-сімнадцятого століття була підручником з медицини в Європі. Саме Ібн Сіна відкрив інфекційні хвороби, анестезію, знеболювання, зв'язок між психічними та фізичними станами людини та багато інших явищ. Засновником хімії вважають Джабіра ібн Хайяна. Він розробив ранній варіант експериментального методу дослідження в хімії, заснованого на лабораторних дослідах. У період середньовіччя розвинулася наука алхімія. Алхіміки хотіли винайти універсальні ліки, шукали філософський камінь. Панацея – міфічні ліки від усіх хвороб.
Філософський камінь – міфічний спосіб перетворення звичайного металу, міді і свинцю, на золото чи срібло. Церква ставилася до алхімічних дослідів, змішування в різних співвідношеннях речовин та підігрівання суміші з великою настороженістю. Вчені алхіміки все ж зробили чимало важливих наукових відкриттів. Вони сприяли розвитку хімії та металургії. А ще у період середньовіччя панувала хвороба «Чорна смерть» – чума. Засновник наукової анатомії Андреас Везалій таємно вночі при світлі місяця анатомував трупи злочинців, яких міська влада вішала за міською стіною. На лекціях вів демонстрацію трупів. У тисяча п'ятсот сорок третьому році видав свою працю про будову людського тіла. Везалій правильно описав скелет, внутрішні органи і м'язи людського організму, клапани серця, що забезпечило передумови для подальшого обґрунтування кругового руху крові. Парацельс, який народився у Швейцарії, вважав, що медицина має опиратися на хімію. Оскільки людина взята із землі, то її основу складають не кров, слиз і жовч, як вважав Гіппократ, а ртуть, сірка і сіль. Вони вступають між собою в організмі в хімічні реакції, як в реторті. Саме тому хімія мала дати для медицини ефективні ліки. Все є ліки, все є отрута, залежно від дози, вчив Парацельс, якого недарма вважають провісником сучасної фармації. В тисяча шістсот сороковому році в Іспанію з Південної Америки було завезено кору хінного дерева, яка виявилась ефективною при лікуванні малярії. Вдосконалюється процес приготування ліків, особливе місце займали протиотрути. Творцем школи ятрохіміків вважають Франциска Сільвія. Він докладно вивчав походження жовтяниці. Причиною хвороб Сільвій вважав зміни реакції рідких середовищ організму, передусім слини і панкреатичного соку. На його думку, в слині, панкреатичному соку, в жовчі, лімфі є особливі незнані ще речовини – ферменти, які перетворюють одні речовини на інші. Кінцеві продукти цих перетворень бувають кислі або лужні. Від кількісного і якісного співвідношення цих речовин і залежить здоров'я людини. десятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року співробітник компанії Гофман, який шукав ліки проти артриту для свого батька, синтезував ацетилсаліцилову кислоту в медичній формі. Через два роки її почали продавати під звичною для нас назвою аспірин. Зараз аспірин серед найпопулярніших ліків на планеті. Щороку людство вживає близько вісімдесят мільярдів таблеток.
А лікарі досі досліджують його властивості. Аспірин використовують як жарознижувальний, протизапальний та знеболювальний засіб. Зараз відомо, що аспірин знижує ризик інфарктів. Аспірин зроблений із кори білої верби. Перша згадка про ліки з кори верби з'явилася у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році. Вилікувати нею лихоманку спробував англійський священник і натураліст Едвард Стоун. Він знав про цілющі властивості кори хінного дерева. Хініном лікували малярію. Цей рецепт в Європу привезли з Південної Америки іспанці. Стоун вирішив переробити кору верби за тим самим рецептом, висушив її, подрібнив та вжив з солодкуватою водою, щоб компенсувати гіркоту, і кора дійсно допомогла полегшити симптоми лихоманки. Сам Стоун про це не знав, але висушивши кору, він сконцентрував корисні речовини у ній і посилив їхню дію. Таким чином німецький хімік Фелікс Хофман, співробітник фірми Байер, придумав у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році аспірин. Ліки двадцятого століття. Так охрестили історики науки та журналісти ацетилсаліцилову кислоту. Лише в останні десятиліття йому на зміну прийшли більш безпечні і ефективні протизапальні і жарознижувальні препарати. Проте широке застосування аспірину в клінічній практиці не припинилося. Наразі його ефективно застосовують як засіб, що розріджує кров, для попередження тромбоутворення і зниження ризику інфаркту міокарда та інсульту. Регулярне застосування аспірину в малих дозах може також зменшити ризик виникнення деяких ракових пухлин і хвороб, Альцгеймера, старечого слабоумства, хоча останнє залишається поки остаточно недоведеним.